Так, ну що ж, всім привіт, друзі, з вами FARAON. Ну і, в принципі, сьогодні в нас додали нову рулеточку, нам завезли нове событие. Е, Перед е, початком ролика підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і, в принципі, додивляйтеся ролик до кінця. Так, ну що ж, давайте приступимо, зараз заберу награды. М, Давайте приступимо до м, события. Событие в нас е, ось таке. Потрясающий возврат. З скільки U C ви потратите, е, вам даються награды. Максимум шістдесят тисяч U C. Е, далі нас вернуло событие День безумного Ципи, де можна залутати сто доларів. Так, ну і саме головне. Зараз я завершу це. Так, це зробив. Так, окей, окей, все. І, в принципі, в нас е, ось така рулетка. М, Довго грузиться. М, Опробувати. Ось така рулетка. Тут у нас скіни. Досить непогані скіни. Головні убори. Тут скіни. Зараз воно загружається бігом. Так, ну що ж, е, давайте подивимося. Так, перший костюмчик ось такий, з такою класною емоцією. І отакий шлем у нас останній. Такий шлем. А повний сетик ось так виглядає. Костюмчик в виді крові і шлемик. Далі у нас отакий зелений костюмчик із ось такою масочкою. З такою емоцією. Це олд костюмчики. Досить прикольні, класні, реально. Так, третій костюм. Це у нас ось такий костюм. З такою емоцією. Теж олд костюмчик. Ну і четвертий костюмчик. Ось так він виглядає у повному об'ємі. Тоже досить непоганий. І присутня анімація. І класна емоція. Так, з легендарних. З легендарочок. Зараз загрузимо легендарочки. Угу, угу. Як ви бачите, тут такі скіни. Зараз ми їх позагружаємо по бистрику, тут їх багатенько. Е, тут є скіни, які дуже часто вертали. У мене навіть є шляпа сюди.
Хм, прикольно. Так, в общем, ось такий шлем. Ось такий шлемик на першому уровні, на другому уровні і на третьому уровні. Ну, шлем обычный, грубо говоря, такий. Чисто для колекції, якщо забирати. Рюкзачок. Ну, рюкзачок достатньо непоганий. Чимось він мені нагадує на третьому уровні хм, атаку титанів, чи як він називається. Не атаку титанів, а як оце був. Призовий путь. Мордочку. І вісюлька. В принципі, отакий рюкзачок ще. Зелененький. Досить непоганий. Е, сковородочка ось така із черепом. Смок. Якісь кості, наче зелені. Ну, ви поняли. Е, Дача. Дача досить непогана, в принципі. Дача отрава. Прикольно. Хто хоче, в колекцію забирайте, реально. Прикольно. Далі отака бірста. Дуже непогано. Е, такий рюкзачок. Рюкзачок максимально такий костлявий. Прикольний, в принципі, до цього костюма йде. Далі, отакий мотоцикл. Двохмісний. Далі ось такий костюмчик. Ось такий сітик получается. Железный дровосек. І сердечком прикольно. Если чесно. Дальше ось такий костюмчик. Є ось така голова. <laughs> Ні, ну голова сюди не підходить, конечно. До цього костюма, да. До цього костюма ця голова. Костюмчик оцей достатньо непоганий. Такий, грубо говоря, воєнний. Е, ось такий костюмчик і ось така масочка. Це прян, пряничний чоловік. Це, в принципі, і про Шрека. Хм, Що це таке? Ну і, в принципі, конечно, брюк, як же без брюка. Ну і, конечно, костюми, які нам дуже часто дропали. Це готический леді, готический джентльмен. Ось такі костюми. Я пам'ятаю, як ці костюми були в нас. У мене тільки шляпа є в колекції. Є отака фігня. Ну і, в принципі, рюкзачок теж із цієї колекції. Так, ну і епіки. Ну, епіки тут буквально такі. Деякі костюми навіть у мене є. Нічого собі. У мене навіть щось є сюди. Я сам в шоці. Я думав, у мене нічого сюди немає, а оказується, у мене що-то є. Так, ну парашута в мене немає. Ну парашут, звісно, нікому не нужен. Хто з такими парашутами буде літати? Чисто в колекцію. Дача теж, яку юзати ніхто не буде. В принципі, вона безпонтова вообще. Просто пару красок і все. Нічого такого, щоб сказати, сильного немає. Обична дача. Парашут теж. Вот чисто для колекції. Ну, вот такий костюмчик. Ну, костюмчик такой. Нормальний. Бігать, в принципі, норм.
Ось такий костюмчик у мене є. У мене є золотий, а чорного у мене немає. У мене золотий є. Я не знав, що в мене золотий, в принципі, є. А чорного немає. Так, і є, звісно, шляпи. У мене є чорний шляпи, в мене немає, а золота в мене, оказується, теж є. У мене повний сет. В принципі, ось така маска взагалі нікому не, не, не потрібна. Отакі плаття. Есть синє, есть фіолетове, есть біле, ну, серебряне. Ониксовая фея. Четыре феи, капец. Четыре платья просто. Есть такий корячок, сереб... серебряная пластина. Есть ВСС тоже серебряная пластина. Дробаш тоже з цієї колекції. Ну і Томпсон з цієї колекції теж. В общем, оце такі в нас. Ну, ось таку берете, наприклад, наприклад, звичайна награда. Ну, наприклад, просто. Ні, давайте лучше. Давайте лучше костюми <laughs> виберемо. Червоний і зелений. Що тут мені повибирало воно? Та ні, смок самі беріть, реально, смок нікому не, не потрібен, лучше дачу. Дача більш прикольна. Ну і костюмчик. Не знаю, не знаю. В принципі. Е... І зачало якось обрати. Наприклад, ось цього. Все одно воно нічого не дропне. Те, що потрібно. Так, тут що? Тут у нас дача. Ну, дачу забрати, в принципі. Чорний костюмчик, в принципі, можна залутати. Коряк, коряк не нужен. Чорний костюмчик, в принципі, піде. М-м- Волоси убрати, в принципі, не нужні вони. Ну і синеньке платічко. Хай буде, в принципі. Все, завершаємо вибір. Ну і давайте попробуємо за десять U C. Щось дропне, не дропне. Оп. Зараз буде десять серебра, я вам кажу. Ну, я ж сказав. В общем, ось така рулетка. Кому цікаво, в принципі, можете крутити. Так як я крутити її не буду, бо я просто не можу і не хочу її крутити. В принципі, ось таку вибираєте, крутите і, можливо, щось вам дропне. Ну що ж, в общем, всім дякую, що додивилися відос. Хто ще не підписався на канал, підписуємося на канал. Ну і, в принципі, побачимося в нових відосах.